Почнемо. Зараз у нас алгебра. І ми готуємось до контрольної роботи. Контрольна робота буде завтра на шостому уроці. На п'ятому буде геометрія. Там ми будемо готуватися до контрольної роботи, а на шостому ви напишете контрольну по алгебрі. В мене до вас прохання, ще напишу в групі, щоб ви завели окремі зошити для контрольних робіт і писали контрольну там, а не в робочому зошиті. І так, давайте почнемо. Запишіть дату, підготовка до контрольної роботи, показникова функція. У перші завдання ми виконували такі на першому уроці. Вам треба поставити знак між літерами А і Б. Якщо п'ять цілих сім десятих в степені А більше, ніж п'ять цілих сім десятих в степені Б. Як ви повинні міркувати? п'ять цілих сім десятих в степені х – це яка функція? Спадна чи зростаюча?
Зростаюча.
Зростаюча, бо п'ять і сім більше за одиницю. Функція зростає. Якщо вона зростає, то знак між аргументами такий самий, як знак між функціями. Ось так треба записувати. Хто буде писати просто знак, ну це не повне обґрунтування. Я вимушена буду знімати бали. Так, тут така ж сама ситуація, але нуль цілих вісім десятих вже в нас менше за одиницю, тому функція спадає.
Спадна, і тому знак змінює.
І знак змінюється, знак, знак А знов більше Б. Другий номер теж дуже простий. Давайте так, ви його розв'язуєте самостійно, і ми зараз з вами звіримо відповіді. Ну, це показникове вже рівняння. Як ми розв'язуємо такі рівняння? Ми зводимо е, обидві частини рівняння до однакової основи. Це в нас три в якому степені? В мінус першому, так? Тому це буде мінус чотири плюс два ікс. А двадцять сім – це три в третьому степені. І тому мінус чотири плюс два ікс – це трійка, два ікс – це сім, х три з половиною. Будь ласка, пишіть на контрольні відповіді до таких рівнянь, хоча вони і
А, мож, а можна було підвести, наприклад, під одну третю, е, там праву частину?
можна. Це в даному випадку неважливо. Відповідь в тебе все ж таки три з половиною, так, це не має значення.
Угу. Так, так, так.
Можна було як одна третя в мінус третьому степені.
Так, тепер тут. Тут, ну, зрозуміло, ліва частина – це степінь числа шість, а права шість – це шість.
Це шість в першій помножити на шість в степені одна сьома.
Так, і при множенні показники додаються.
Показники додаються, і це буде одна ціла одна сьома.
Так, і тому х – це одна ціла одна сьома.
одна ціла одна сьома.
Так, ну і відповідь записали самостійно. Так, третій номер – це показникова нерівність. Очищаю все це, так. І так, номер три. одна ціла три десятих в степені х квадрат мінус чотири х плюс два менше або дорівнює, ніж одна ціла шістдесят дев'ять сотих. Так, що ми тут можемо зробити? Ну, сто шістдесят дев'ять, так, це квадрат тринадцяти, тому, Артем, один шістдесят дев'ять, один і три в квадраті.
один і шістдесят дев'ять. Одна третя в квадраті це буде.
Так.
Так, один три.
Х квадрат мінус чотири х плюс два менше або дорівнює, ніж один і три в квадраті. Так, тепер ми, деякі діти вважають, що якщо дріб, то треба змінювати. Якщо цей дріб більше за одиницю, то не треба змінювати знак. один і три більше, функція зростає, тому знак нерівності залишається.
Він більше за одиницю, так.
Тобто він як був менше або дорівнює, так він і залишився. І тут цікавий випадок. У вас, якщо перенести двійку в той бік, двійки взаємно зміщуються.
Вийде х квадрат мінус чотири х менше
А тепер дивіться, це ж теж квадратична нерівність. Яким методом ми можемо розв'язати? Або методом інтервалів, або графічним.
інтервалів або
Я б винесла х за дужки і отримала а, нерівність, яку ми можемо розв'язати методом інтервалів. Можна було б просто знайти корені, це ті ж самі нулі, це нуль і чотири. І теж можна і графічним, і інтервалом, як вам зручніше, і так, і так вірно. Тут нуль, тут чотири, нулів парної кратності в нас немає. Плюс, мінус, плюс, менше або дорівнює нуля, обрали зі знаком
чотирьох до... від нуля до чотирьох.
від нуля до чотирьох. Включно. Так, тепер давайте дивимось на номер четвертий. Дуже схоже на те, що у вас було на самостійній роботі. Так, номер четвертий. А, якщо другий номер це було простіше показникове рівняння, а, то четвертий тут вже треба згадати методи розв'язування показникових рівнянь.
Так, скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви такий метод, як винесення за дужки? Тут чому не можна інакше зробити це? Якщо в нас а, показникові функції додаються чи віднімаються, такого правила в нас немає. Але коефіцієнти при іксах в нас тут однакові. Тут один і тут один. Тому можна винести за дужки в найменшому степені показникову функцію. Тут найменший показник х. Це нескладний номер. Залишиться три в квадраті мінус один. А це в нас буде сімдесят два. Це буде дев'ять мінус один – вісім.
І три в степені х дев'ять.
І сімдесят два ділимо на вісім.
дев'ять і...
дев'ять.
І потім це три в квадраті і х дорівнює два.
Це три в квадраті. Так, і обов'язково пишемо відповідь мені. Я не буду, а ви запишіть, будь ласка. Так, можна очищати, всі встигли.
Угу.
Згадуємо друге рівняння. тридцять шість в степені х мінус чотири помножити на шість в степені х. Давайте я відразу дванадцять перенесу в той бік. Мінус дванадцять дорівнює нулю. Чому? Бо я вже бачу, що поки що в нас основи різні у показникових функцій, але їх можна звести до однієї. тридцять шість – це шість в квадраті, тобто це шість в степені два ікс. І я вже бачу, що в нас теж є сума, ну, різниця в даному випадку, показникових функцій, але, тобто, спростити за якимись формулами ми не можемо, але тут коефіцієнт два.
Тому треба заміну.
Заміну, да. І так, заміна в нас буде така: шість в степені х – це t. На t в нас обмеження, t більше за нуль. Отримаємо t квадрат мінус чотири те мінус дванадцять дорівнює нулю. За теоремою Вієта
Ко- е, Корені будуть чотири і мінус два.
чотири, а не шість, шість мінус два, так?
шість і мінус два, шість і мінус два.
шість мінус два. Сума плюс чотири, добуток мінус дванадцять. Цей корінь нас не задовільняє, і тому ми робимо обернену заміну тільки для шістки. шість в степені х – це шість. Хто розуміє, що це шість в першому, відразу може записати один. Ну і не забудьте записати відповідь. Так, тепер давайте подивимось на п'ятий номер. Ось а, я бачила такий дуже цікавий спосіб, яким розв'язував Богдан Курченко. Він вірно розв'язав на самостійні таке рівняння, але дуже складно. Він ввів дві змінні і працював з двома змінними. Це, можна сказати, показникове рівняння з параметром, але можна було простіше це розв'язати, тому уважно слідкуйте. Ми казали, що є такий тип показникових рівнянь, який називається однорідні показникові рівняння. Там, де в нас функції не можна звести до спільної основи. А тут дев'ять в степені х, тут двадцять п'ять. Ну, можна подати, наприклад, як п'ять в степені х, але до дев'ятки ви не зведете, а тут взагалі п'ятнадцять. Тобто, якщо ви бачите, що у вас такого виду рівняння, в якому всі основи різні, запитуйте себе, може це рівняння є однорідним. Для того, щоб воно було однорідним, треба, щоб в мене були два квадрати і добуток цих функцій без квадратів. Ну, дев'ять – це квадрат трійки. І так, перепишіть умову, будь ласка. п'ять на дев'ять в степені х. Були діти, які впорались добре з цим завданням. Були ті, хто взагалі його не розв'язали. Я відразу вісім в цей бік перенесу. Я бачу, що в мене квадрати – це дев'ять і двадцять п'ять. дев'ять – це квадрат трійки, двадцять п'ять – це квадрат п'ятірки, три до п'ять буде п'ятнадцять. Тобто ось це буде добуток. Тепер я перепишу це рівняння у стандартному вигляді для однорідного рівняння. Яким саме чином? Ну, замість дев'яти напишу три в квадраті, відразу напишу три в степені два ікс. Добуток повинен стояти посередині. І п'ятнадцять я подаю як п'ять на три, тобто це буде три в степені х, помножити на п'ять в степені х. І в мене ще ось цей доданок залишився. двадцять п'ять я подаю як п'ять в степені два ікс. І все це дорівнює нулю. Тобто ми бачимо, ось у нас один квадрат, ось другий, а ось добуток цих функцій без квадратів. Що ми далі робимо? Ділимо обидві частини на останній квадрат, тобто ділимо на п'ять в степені два ікс.
А, а має значення, на який ми ділимо, на останній чи на перший?
Поверніть. Можна і на перший, просто тоді у вас квадрат буде, ну, ось тут, ні, взагалі немає значення. Ну, прийнято ділити на останній, немає значення. Давайте я поділю на останній. три в степені два ікс, я можу написати детально. Давайте я один раз напишу детально, бо якщо в самостійній були запитання, то те, це треба розібрати. Так, дивіться, тут вже в нас однаковий показник, ми можемо його винести за дужки і записати як три п'ятих в степені два ікс. Діти, я запис нажала, так? Йде запис, подивіться.
Без поняття.
Так, раз, два, три.
Да, идет.
Да. Тепер тут я скорочую п'ять в степені х і п'ять в степені два х, в мене ось тут двійка зникає, тобто залишається п'ять в степені х. Якщо я знову винесу за дужки однаковий показник х, в дужках у нас залишиться три п'ятих. Тобто ось тут залишається завжди функція, квадрат якої стоїть тут. А тут просто число три. Ну і тепер очевидна заміна. І так, заміна три п'ятих в степені х це t, t більше за нуль. І ми отримуємо п'ять t квадрат мінус вісім t плюс три дорівнює нулю. Тут через дискримінант треба розв'язувати. І так, це буде шістдесят чотири мінус чотири на п'ять на три, тобто мінус шістдесят, і це буде четвірка. Корінь з d – це двійка. Так, знаходимо Т один, Т два. Т один вісім плюс два поділити на десять, два а це в нас десять, це буде одиниця. І другий корінь вісім мінус два поділити на десять, це шість десятих, і якщо скоротити, три п'ятих. Ну і тепер робимо, я ось тут напишу, обернену заміну. Обидва корені вам підійшли, тому ми пишемо сукупність а, двох рівнянь. три п'ятих в степені х дорівнює одиниці, або три п'ятих в степені х дорівнює три п'ятих. Ну, мені здається, що е, ви вже розумієте, що в першому випадку х дорівнює нулю, да? Бо один – це три п'ятих в нульовому степені, а в другому випадку х дорівнює одиниці. І так, якщо це все зрозуміло, давайте рухатись далі. Чи можна стирати?
Угу.
Шостий номер. У нас показникова нерівність дробова один і вісім в степені х квадрат мінус сім х мінус вісім поділити на х мінус чотири менше або дорівнює одиниці. Так, ну, знов ми одиницю тут, давайте детально розпишемо, подамо як один і вісім в нульовому степені. Тобто зведемо до стандартної показникової нерівності, коли у вас простішої. А ліворуч і праворуч стоять одні й ті ж самі показникові функції, е, точніше, показникові функції з однаковою основою. Тепер ми повинні убрати один і вісім, але треба подумати, чи треба змінювати знак, чи ні. один і вісім більше за одиницю, тому функція зростає, тому знак нерівності не змінюється, він залишається таким самим.
Менше або дорівнює нуля. Тепер давайте згадаємо те, що ми сьогодні повторювали на першому уроці. У нас є дробова нерівність. Перемножаємо. Так, і знаменник не дорівнює нулю. Першу дужку треба розкласти на множники. Корені тут які? Давайте теж за теоремою Вієта спробуємо знайти. Сума сім, добуток мінус вісім. вісім і мінус один. Так? вісім плюс один, х не дорівнює чотирьом. Так, хто буде розв'язувати за допомогою якихось програм, які пишуть глупості різні, я буду анулювати ці завдання. Там, фотомати ваші чи що вони там. Так, значить, відмічаємо. А, спочатку мінус один, потім чотири виколота, бо х не дорівнює чотирьом, і потім вісім. Проводимо через них інтервали. А, петель немає, бо всі дужки були в першому степені. Плюс, мінус, плюс, мінус. Менше або дорівнює нуля беремо зі знаком мінус. Тобто це буде два проміжки від мінус нескінченності до мінус одного включно і від чотирьох не включно до восьми включно. І так, чи є запитання?
Ні.
Ну і тепер в нас залишився ще один номер. Такий номер а, мог би бути у третій частині З Н О. І такого типу завдання вже було. Як правило, вони е, там роблять завдання на шість пунктів. Там, наприклад, там, перше, заповніть таблицю для першої функції, для другої, побудуйте графіки. Потім, там, наприклад, розв'яжіть графічну нерівність, чи щось там ще знайдіть. Знайдіть похідну чи а, там, дотичну, ось таке. Ну, давайте подивимось. Номер сьомий. Значить, нас просять в одній системі координат побудувати графіки функцій y дорівнює два в степені х, тобто це показникова функція, яку ми зараз вивчаємо. Ось для неї треба досить багато точок. Ми беремо які точки? Е, ну, щоб y координати були не дуже великі. Ну, наприклад, один. Зручно, да? Так, два в першому – це два. Двійка, четвірка буде, так? Трійка, вісім. Вже чотири брати немає сенсу, бо буде аж шістнадцять. нуль візьмемо, два в нульовому – один. Давайте мінус один.
це буде одна друга, мінус два – це одна четверта. Відразу давайте намалюємо таблицю для другої функції. Нагадайте мені, будь ласка, функція два ікс – це яка функція? Це лінійна функція. Це не показникова, а лінійна. Графіком цієї функції є пряма лінія. Для того, щоб побудувати пряму, треба знайти дві точки, через які ця пряма проходить. Ну, наприклад, нуль і один. Якщо нуль, то це нуль, якщо один, то два. Бачите, в нас відразу вже є спільна точка, але їх може бути декілька. Тому а, спочатку треба побудувати графіки охайно, олівцем, під лінійку, пряму, а показникову функцію, звісно, не під лінійку. Так, один, два, тут аж до вісьми мені потрібно. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Обов'язково підписуємо нуль і одиничні відрізки та ті точки, вісі обов'язково підписуємо, які приймають участь у вас у побудові графіка. Тобто, наприклад, на вісі іксів один, два, три, так, мінус один, мінус два. На вісі ігреків один, два, чотири. Так, ну одну другу не будемо відмічати, бо це там дуже низько. один, два, ось у нас точка, два, чотири, три, вісім. Так, тепер нуль, один, мінус один, одна друга, мінус два, одна четверта. Ось у нас така лінія буде, якщо поєднати ці точки. Підписали графік, це два в степені х. Тепер друга лінія, це пряма. Перша точка нуль, нуль, а друга точка один, два. Беремо лінійку. Ось бачите, в нас тут не дуже зручно. Я так зробила, що вони перетинаються десь ще в одній точці. Це я погано придумала, сьогодні придумала, там не точно, так? Десь ця точка.
Діти, вибачте, це в мене тут вдома деякі проблеми. У вас на контрольній не буде двох точок, але тут ви бачите, в нас не одна точка, а дві. Ну, приблизно, давайте напишемо десь там два з половиною. А тут в нас чотири, п'ять, десь п'ять і шість. І підписали графік. Це y дорівнює два ікс. Тепер а, подивіться, що нам треба тут зробити. Знайти координати точок перетину. Давайте їх позначимо. Наприклад, тут А, тут Б. У точки А координати один, два, у точки Б два з половиною, п'ять і шість. У вас не буде двох на контрольній, буде одна. Так, ну і тепер, що ми далі робимо? Далі нам треба розв'язати нерівність. Ну, я вже казала на першому уроці, що це не треба розв'язувати аналітично. А чому ви і не змогли б це зробити? Бо ліва частина – це показникова функція, а права частина – це лінійна функція. Ми не вміємо розв'язувати такі рівняння, де в нас є функції різного виду. Тому графічно ми це можемо зробити таким чином. Давайте будемо ін... інтерпретувати цю нерівність таким чином, де графік два в степені х знаходиться нижче, ніж два ікс. Нижче ось тут. Ви бачите, червона лінія нижче синьої ось тут. Які ікси відповідають е, цій частині графіка? Від одиниці до двох цілих п'яти десятих. Тому ми пишемо відразу проміжок, включ.
А, а можно еще раз? А можно еще раз?
Так, да, зараз ще раз. Від одиниці до двох з половиною. Тобто, якщо ми розв'язуємо нерівність графічно, знак нерівності, наприклад, менше або дорівнює, так, ми питаємо, де графік два в степені х менше, це означає нижче, ніж два в степені два ікс. Тобто, де червона лінія нижче, ніж синя. Ось цей фрагмент, бачите? Які, і дивимося, які ікси відповідають цьому фрагментові. Це від першої точки перетину до другої, тобто від одиниці до двох з половиною. Так, чи є ще запитання?
Ну, давайте так. Е, якщо будуть запитання, можете в домашній роботі, можете мені написати. Подивіться, будь ласка, що буде на дім. Я вже скинула цю роботу. Там ось цей номер такий самий, але там буде одна тільки точка перетину. Це я незручно. Ой, я не, пере... не переробила зараз, зачекайте. Там буде два ікс плюс один. Виправляла, виправляла. Зачекайте, два ікс плюс один. Ні, тоді може бути і дві. Ось таке домашнє завдання. Все. І тоді завтра ви пишете першу контрольну з алгебри, пишете в окремих зошитах. Все, якщо запитань немає, то на сьогодні ми закінчимо.
Спасибо большое, до свидания, хорошего дня.
Так, так, до побачення і вам.
Спасибо большое, до свидания.
Так, до свидання.
Дякую, до побачення. До
До побачення.